Що більше, сума всіх цифр чи добуток?
Добуток.
Чому добуток?
Ну, тому що множення — це більше.
Сума — це що таке взагалі?
Складені числа, цифри, ну, сума.
Якщо б вони були складені, то би зразу йшли один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ну, не тільки цифра.
А що таке сума?
Ну, да. Ну, їх, вся їхня загальна кількість. Ну, сума менша, ніж добуток.
Добре, що таке добуток?
Добуток — це множень, м, коли ми множимо. Це загальна кількість, але помножена.
Добре, а коли ми ділимо, як буде називатись?
Ділення. <laughs> Добуток є поділена сума.
Добуток, множення, а ділення як буде?
Ну, точно, не точно, але ну. Добуток чого? Нафти?
Добре, що таке цифра?
А позначення кількості.
Що таке число і що таке цифра?
І то, і то позначення кількості якоїсь певної чогось.
Добре, але що це таке?
десять — це число, да. Все, що більше десяти, по-моєму.
А цифра?
Від одного до дев'яти, ну, саме позначення.
Добре. Яка найбільша цифра?
Цифра дев'ять найбільше.
Яка найменша?
Найменша но нуль, по-моєму. Добуток цифр.
Ні.
Ну чому? Ну нуль на один ми множимо, вже виходить нуль, і нуль ми умножаємо, а, ну і все, нуль в нуль в нуль виходить.